Вітаю, друзі! Вирішили показати, як ми розбираємо тушку бройлера по запчастинам. Це ми робимо для себе. Наталка хоче те, що приготувати. Тому, скажімо так, не спіша, повільно собі робимо. Так, ти просила, щоб цей без е, спинки, так?
Так.
Заодно і покажемо вам, що у нас тут по м'язку буде, який вихід м'яска.
Це ота старожилка.
От окорок який. Дивіться, який жирочок. Гляньте, жовтенький. Файний жирочок. Воно який окорочок. О, клас. Ну, наступний. Зараз так само його виріжемо. Опа. Що там тобі? Так, от наступний окорочочок, гляньте, який хвостик. Гляньте, яке м'яско. Кажете, синє, де воно синє? Жовте, файне м'яско. Клас. Така тушка, воно, який вихід м'яса. Так, друзі, ну от що ми маємо на виході з однієї тушечки. От такі два окорочка. Гляньте, які вони жовтенькі, правда, зажирненькі, ну нічого, от помітно. Клас. Два крилишка, суповий набір отакий. Вот. І філе, яка тільки філе. Оп. Оп.
Та не кидай.
Клас. Супер. Ну, кому подобається, ставте лайки. До зустрічі.